В Одесі в парку Шевченка двадцять дев'ятого серпня відкрили алею героїв з інформацією про майже дві сотні полеглих бійців. Але багато родин загиблих захисників не знайшли там своїх рідних. А як ви вважаєте, чи достатньо цього для вшанування пам'яті воїнів робиться в Одесі?
Вшанувати загиблих потрібно. Яким чином це робити? Це треба, скажімо, не робити поспіхом, так чи ні? Це треба якось обміркувати, тому що, щоб в нас не вийшло, що, ну, на жаль, так воно, да? У нас багато загиблих, це зараз не, не є великий секрет, так чи ні? На жаль, і далі теж будуть загиблі, тому що в нас не вийшло так, що у нас будинки будуть у цих дошках, так чи ні?
Конечно, должны дети, которые учатся там, и в школе рассказывать о них.
Звісно, мають дітям, які вчаться в школі, розповідати про них.
Естественно, там показывать их фотографии, ставить где-то какие-то, ну не знаю, специальные музеи, может, открывать, еще что-то.
Звісно, показувати фотографії, ставити там десь, ну не знаю, спеціальні музеї, можливо, відкривати, ще щось. Це обов'язково потрібно, це світла пам'ять тим людям, які звільнили нашу землю.
Это обязательно надо. Это светлая память тем людям, которые освободили нашу землю.
Звільняють і звільнять, впевнена.
Освобождают и
Я думаю, так, тому що це може надихати людей, надихати, що треба донатити там на З С У, що треба, може, йти якось допомагати на фронті, та взагалі, що е, за них вмирають дуже багато воїнів наших, і що так, я думаю, треба встановлювати ре- е, різноманітні таблички, теж ще щось.
Якщо ви робите ці таблички архітектурні, як ви сказали, пам'ятки, то ви слідкуйте, щоб воно всю життя було видно, кому, зачем і почему.
Якщо ви робите ці таблички архітектурні, як ви сказали, пам'ятники, то ви стежте, щоб воно все життя було видно, кому, навіщо і чому, а не так просто поставити це і забути. Я знаю, що потрібно, і вулиці треба перейменовувати, і пам'ятники ставити.
А не так просто поставити пам'ятник і забути.